Так, зіткнулися з ось такою помилкою, ну як помилкою, поломкою. Ось тут зубчики, які крутять, да, в хлібопічці. Вони отак от не вращаються, дивіться. Будемо зараз розбиратися, що до чого, розбирати хлібопечку і, можливо, це порвався шків привода від двіжка на ось цю штуку, да, і тому затруднений такий рух. Ну що ж, стартанем. Для зручності я поки що ось цю штуку відкручу. Тут збоку є гвинт під крестообразну. Ладно, поки що не буду, тоді з іншого боку. Да, не хочу їх порушувати трошки. Так, що у нас тут? Тут теж крестообразне, щось, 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 щось деренчить в ній. Так, крестообразно. Так, підстелю підстілочку, щоб не гриміло. Все, продовжуємо. Значить, дивіться, тут два є шурупи винта з ось такою крест... Вона не крестообразна. Зараз спробую навести. Ось за такою викруткою. Відкриваємо. Так, перший є шуруп. Ось такий. Та що ж таке? Ну, хлібопіч одинадцятого року, да? То, звичайно, що за стільки років з нею могло статися вже все, що завгодно. Так, ось такі два шурупи з ось такою розміткою на головці. Так, раз, два, три, чотири гвинта. І ще треба відкрутити. Отак от через, да, скільки років, виходить з одинадцятого року через чотирнадцять років. Да, ось мені попадається хлібопічка. Хотів <laughs> спекти хліба і тепер займаюся ремонтом. Ну так, хочеш хліба, да? Кліпай ремонт. Ну, зараз подивимося, чи там взагалі воно підлежить ремонту. Ну, в принципі, все працює, да. Ну, я думаю, що щось зі шкіфом, по крайней мірі. Те, що я дивився, да, і те, що там тарахтить, дуже схоже на те. Значить, із того, що я дивився, да, тут є, ну, під'єднання. А ну-ка, я зараз ще спробую. Спробую все-таки кришку трошки крутануть. Дивимось. Рухаємо туди-сюди.
Оп. В общем, як, яка, яке правило? Ось цю штуку вихо-, виводимо, да, і потім ось ця, ось цей фіксатор, ну, теж виводимо. Поки що ось так от я її залишу, нехай буде. Так, добре. Мені, мені ще цікаво, що там всередині ось ці гвинти, да, як їх потім що з ними робити. Ну, скажу так, вона гріє, да, тен гріє, тому з теном, по крайней мірі, зараз поломки вроді проблем е, немає. Так, що робимо далі? Далі треба ось цю нижню частину якось подколупнути. Як її подколупнути, це, звісно, окреме питання. Зараз ось тут стила. Так, що ми маємо? Під зорким контролем трошки виймаю. Але тут, наскільки я знаю, воно поєднано з комп'ютером. Да? Треба подивитися, що тут від'єднати. Щас, секундочку. Значить, от тут а, є два під'єднані проводи до, ну не знаю, що вони означають, скоріш за все, вони замикають тен, і вони йдуть до плати. Да, це перший моментик. Другий моментик, що до плати також іде, от від корпусу до плати йде он шлейф. Да, тобто я його, зараз он там шлейф, я його збільшу. І цей шлейф я зараз від'єднаю. Давайте, це перше, що я зроблю, мабуть, шлейф це єдине, що треба від'єднати, отак от трошки. О. О, ну супер, дивіться. Ось такий шлейф, бачите, воно під'єднано до плати. І ось тут ось такий зажим, тобто його треба натиснути. Воно від'є-, відкріплюється, там такий зубчик. Ну і далі просто від'єднуєте. Тобто ось цей дріт не треба від'єднувати. Окей, рухаємося далі. Повисипалась всяка труха. І це косвенна ознака, ось бачите, дивіться, купа, купа, купа всякого сміття, ось там от коричневого кольору. І бачу, що, дивіться, бачите, ось шкіф. І шкіф вже перетворився на сміття. Бачите? Тобто поломка в шкіфу, і ну, треба, треба буде замінювати цю деталь. Зараз подивлюсь, як добратися до того шкіфа. Так, дивимось. Ну, подозріваю, що треба від'єднати ковшик, да, тому що він в односторонньому порядку туди заходить, і будемо добиратися до шкіфа. Відкручую чотири гвинта. Зараз теж все так дуже міцно за-, закріплено. Просто невероятно. Так, є таке. В бочок його трошки посунемо. Дивіться. А, кручу, да, ось цей. І бачите, він його тупо в одну сторону прокручує, але так собі. А тут у нього ось затик, бачите, все, він його не крутить. Думаю, що це раз, два, три, можливо, чотири, п'ять, шість, сім. Да, сім, да, сім.
Гвинтів. Ну давайте, сім гвинтів, так сім гвинтів. Дивіться, яка дичина відбулася. То, значить, у мене, бачите, шкіф перетворився в набірку прутиків, да, і все повідвалювалося. Звичайно, що це не є ок, да, тому, в принципі, з ним треба попрощатися. Ось воно тут уже накрутилось щось, уже своїм життям живе. Липке. Фу. А так то воно крутиться. Коротше, ну, необхідний шкіф. Отак. Ось бачите, як, як катушка вже намотана. Кошмар. <clears throat> Ось така херовина. Ось, оце був шкіф колись. Тепер це липк, липка субстанція якась. Так, ось такий жгут, да, гумовий, е, як вже він називається, шкіф. Да, гумовий шкіф. Дивіться, що треба запам'ятати. три ем п'ятсот двадцять п'ять шість. Да, ось це розмір цього шкіфа. Зараз по, ось так от повертаємо трошки, да, щоб було видно. <clears throat> Треба якось отак от. Опа, все, зайшов. Зайшов, зубчики зайшли. Так, дивимося. Що у нас тут крутимо? Да, все крутиться. Двіжок крутиться, тут все крутиться, все легко і комфортно. Все. Тепер робимо зборку назад. Бачите, і в одну, і в іншу сторону крутиться. Супер. Так, що далі? Далі треба закрутити цю чашу.
Угу. Да, ось тут треба не переплутати. Да, ось такий є коротенький гвинтик, це на чашу. Да, і, і довгий гвинтик. Тобто, щоб воно ніде не затирало. До щелчка, або як там вийде, да, ну, ви маєте зрозуміти, що він під'єднаний. О, все зайшло, все нормально. Так, не забуваємо про дві контрольні, да, ось такі, з непонятними зубчиками. Так, останній штрих з ось цим гвинтиком. Так, що ж, перевіряємо тепер на роботоспособність. Так, дивимось. Я зараз вмикаю, да й дивимось, як воно крутиться. Так, круто. Зараз на другий режим. Просто тесто. Ну, круто, все працює.